В зв'язку з тими подіями, так, що слухи вас ходили про те, що мають закривати вас пункт медичної допомоги, так, міський голова от буквально в 11 годині проводив тільки що нараду і запросив на неї головного лікаря обласної станції екстреної медичної допомоги. Ви, я думаю, знаєте, що вже рік, як швидка допомога не підпорядкована ні лікарні, ні міській владі. Вона підпорядкована в області. Так? Ми його запросили, він зараз під'їде. Так? Ми провели, подивилися по кількості викликів, по тих питаннях, якби надання допомоги вас в селищі Жовтневому не постраждало. Тому що, крім швидкої допомоги, що у вас працює пункт невідкладної допомоги. Працює?
Не працює.
Не працює. Не працює. Мебелі немає, лампочок немає. Як може працювати?
Зайдіть, подивіться, Андрій Миронович, зайдіть, подивіться.
Та що таке? А ви зайдіть, подивіться.
На папері.
Слухайте, нас населення 5 тисяч.
Ну,
Ми відносимося до міста Нововолинська.
я розумію.
Ми не село. Ми не село.
Вислухайте мене. Ми за це не казали. Вислухайте мене, будь ласка. Почекайте.
Ви хочете, щоб наші люди повмирали?
Ні, ні, не хочу.
А рожені скільки є?
Ви...
А дітей скільки є?
Чому? Почекайте. Чому ви шумите? Дивіться, зараз.
Коротше так, якщо не буде скорої, перекриваємо дорогу.
Вислухайте мене.
Це чесно ми вам говоримо.
Що ви кричите? Я ще раз кажу, я за швидку.
Ну а що нам робити? Ви і так на нас вже забили тут вон великий і не
Швидку верніть нам, верніть нам швидку
Ні, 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 ні,
говорить. Ви знаєте що?
допомогу.
ви так не гарно говорите.
Вже скільки можна терпіти для дітей, нічого не робляться.
Почекайте. Там швидкої немає.
Я теж інвалід. Куди, скажіть, будь ласка, якщо я інвалід, якщо мені стало погано, куди я маю йти?
Почекайте, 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 почекайте.
Вночі.
Добрий день.
Капець.
От, я хотів запитати зараз, де Яруть?
А він Де він там є?
Він тут.
О, то його бачите, а то ж, ну не один ж я маю, правда, з міським головою.
Ой. Він сказав, що в нас працює, що ви переживаєте, а коли не зайдемо замок.
А він за нас не дбає.
Ну, це друге питання. То будемо.
А де міський голова, Андрій Миронович? Я його особисто попередив телефоном.
Я заступник міського голови, так, і голова просто він не знав, що буде зустріч, він мав напланованих вже багато
Скільки тут людей, що вони його чекають.
Можна питання?
зустрічей. В нього сьогодні, що ви так розуміли, так, кожну півгодини, і він в нього також там є люди, повірте.
Я вибачаюся.
Я приїхав від імені міського, і ви люди, але я ж не кинув, правда, і не сказав, що я не приїду.
А ми не люди. Він нічого не знає. Чого його треба перебрати немедленно.
Міський голова мене як заступника сюди до вас
Хай йде сюди до
Я вибачаюся, а можна запитати?
направив, щоб я вам розказав. І я зараз тільки давайте я, ну бачите, ви мене на всі сторони отако хочете, щоб ви зрозуміли.
Міліцію ми побачили. О, ми нашу ще
Не закриваю.
Міліцію наконец.
Тому що Ми зараз, слухайте, тому запросили головного лікаря сюди, обласної лікарні.
Ви не знаєте, чому ми тут стоїмо, правда?
Оце Олега Степановича.
Так, він зараз під'їжджає, він просто по дорозі десь тут.
Оце я особисто дзвонила до головного
Забрали вже.
Угу.
З першого числа нема.
лікаря. Ми прийшли спочатку, якраз була сесія в селищній раді.
Так, так.
Таблетку пийте і все.
От, значить, всі вийшли, ми почали нашого мера так би тероризувати, що просимо подзвонити, гаряча лінія, не гаряча.
Пийте таблетку.
Угу.
Вийшла я особисто на головного лікаря, який підпорядковані всі швидкі допомоги.
Так, Олег Степанович.
Олег Степанович, я з ним особисто...
Він, може, вже десь під'їхав. Ходіть, а пане Рудь, ви йдіть сюди, чого ви там за спинами стоїте?
А він
То я не стою за спинами. Що ти?
А то ви не я маю розказувати.
Чого ж я боюся? Я чекаю пана Куца, де він?
Ви спочатку. От і я чекаю, ну.
Їде. Ну то що ж?
Особисто з ним ми говорили, правда, Васильович?
Ну то ж да, ото почалося, якраз почалося це все, люди.
Говорили. Почалося з того, що ми прийшли, значить, нас було чоловік 8-10, вийшли на Олега Степановича.
Угу.
Я коли позвонила в секретаріат, тихо, тихо.
Гоу. Ото, зараз приїде той, що казав. Той, що казав, той, що ну не я ж казав.
Телефон поставили тільки вчора.
Так вони по цьому телефону визовів не приймаєте, ви ж дзвонимо через Нововолинськ.
То це не я, це швидка, вибачте мене.
Ну це ж ми ж дзвонимо на Нововолинськ, по цьому телефону не приймають.
Вибачте мене, то це не має відношення. Цей, що стоїть наверху, говорить, оце до нього претензії, це до поліклініки.
Ну то як, що ми маємо дзвонити сюди, як нам визова тут не приймають? Нам черговий каже, дзвоніть через двойку.
203.
Так, то сюди ж не відповідає 203.
То це во.
Цей телефон на 203 не відповідає.
Так, бо він єдиний. От до цього от людини, який Олег Степанович то говорить.
Ну то на що ви говорите, що не дзвонять? Сюди не приймають по цьому телефону.
Мені сказала людина, що тут як чергує, то не дзвонить.
А тепер мені поясніть, як лікар, як фахівець. Я дзвоню, у мене свекрухи тиск.
Швидкої тут ніхто не закриває.
А де вона ділась?
Люди, які на виклику зараз вона.
Слухати хочете, чесно.
Не закриває, вона не закрита. Ті недоліки, які були, от то, що ви розказуєте, які були за ці дні, ми їх ліквідуємо. Машина буде стояти тут вночі цілу ніч. А днем буде стояти. Чекайте, чекайте. Я ж вам сказав, ті недоліки, які були, ми розберемося, ми все ліквідуємо. Далі.
Але дайте.